Премудрість. Іянь святих апостолів читання, будьмо уважні. В тих днях, коли зійшов Павло в Кесарію він пішов привітати церкву і пішов у Антіохію, пробувши там деякий час, він рушив далі і прийшов за порядком Галатайський край та грігію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос Олександрієць родом, людина красномовна і сильна в Писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, говорив, і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Івана, і Він сміливо став говорити все синагозі. Про скила такила, почувши його, взяли його до себе і точніше викладали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він пробув, багато помагав тим, що увірвали. Завдяки ласті, бо він сильно поборював юдеїв, прилюдно з письма, що Ісус Христос. Мудри спрості, вислугаймо святи Іван ліями ми русі. Від івана святе Іванліє, читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні, сказав спотінь, які до нього прийшли. Поки маєте світло, увіруйте в світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них, Так хоч і як багато чудес він зробив перед Ними, вони не увірували в Нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав Бом. Господи, хто повірив тому, що ми чули, і ремену Господня, кому об'явилося. Вони не могли увірувати. Тому що Ісая ще й так сказав. Він засліпив їм очі закам'янілим, учинив їхнє серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулися, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу Його і говорив про нього. Однак чимало вельмошу вірували в нього, але через фарисею не признавалися. Щоб їх не виключили із синагоги, бо вони любили людську славу більше ніж славу Божу. Тоді Ісус крикнув на весь голос. Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене і хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я, світло, я прийшов у світ. Щоб кожен, хто вірує у мене, не перебував у темряві, коли хто слухає мої слова і небе, і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, але спасти.